Людині все ж таки потрібно спати 7-9 годин. Однак це рекомендована норма. Ну, є ще допустима норма. Там є така, якщо ми подивимося табличку, ось, є якраз там таке якби синеньке, потім помаранчевий колір і бірюзовий колір.
Ми знайдемо і покажемо на екрані.
Да, бірюзовий. І тобто є рекомендована норма, а є допустима.
Угу.
Да, і допустима нам говорить, що це може бути 6-10 годин.
Угу.
Тобто, тому що ми всі дуже індивідуальні. І тривалість насправді сну, вона закодована генетично. Вона залежить від переплітання багатьох генів, від їх довжини.
Угу.
І насправді це ще колосальний пласт, який треба вивчати. І тому, коли говоримо, скільки треба спати, я завжди задаю питання, хоча б, да, скільки, як спали ваші батьки.
Угу.
Це несе дуже багато інформації. Можна хоча б зрозуміти, наскільки взагалі людина схильна до того чи іншого типу сну.
Угу.
Є люди ще короткосплячі, довгосплячі. Це теж таке є. Є і мутації генів, коли людина може спати по 4 години. Як говорить, да, є мутація генів, їй нормально.
І їй буде нормально?
Як говорила Маргарет Тетчер, що вона спить 4 години. Ну, звісно, ми не можемо <laughs> прослідкувати.
Ну, знаєте, Арестович теж багато говорив, і, зокрема, казав, що він спав по 2 години на добу.
Ну, це неможливо, тому що просто це функціонувати неможливо. Да? Ну, от є таке, що говоримо там 4 години. Просто це теж, знову ж таки, це все експериментально перевірялося.
Угу.
Тобто, скільки людині треба мінімально сну, щоб просто функціонувати. Функціонувати – це означає на фізичному рівні, тому що у нас спочатку, якщо ми не досипаємо, у нас збільшується якраз фаза глибокого сну.
Угу. Угу.
Навіщо? Да? Щоб ми функціонували, тобто мозок думає, що все ж таки фізичне виживання – це первинно, а, скажімо, творчі ідеї, креативні, ну, це вже потім написання якихось композицій.
Ну, да.
Ну, типу, вижили і добре, да? Треба, щоб там якось здобич схопити, таким чином.
Да.
Тому якщо не досипаємо, завжди більше глибокого сну. Або якщо важка робота, от, наприклад, спортсменам треба спати більше, у них стадія, у них фаза глибокого сну, повільно-хвильового, вона теж така більш тривала.